Арнольде, ти що, став зомбі? Знайомтесь, Арнольд. На годиннику опівдня, а він спить як дитя. Арнольде, так можна і все життя проспати. Час прокидатись. Люди сплять одну третину свого життя. Під час сну організм повністю відновлюється. Деякі види птахів, морських ссавців та рептилій можуть не спати до десяти днів. Одна половина їхнього мозку спить, а інша працює. І щоб не гаяти цей час дарма, стрімер Asian Andy спав в онлайні і за одну ніч заробив на донатах шістнадцять тисяч доларів. Здається, хтось ломиться до твого дому, Арнольде. Прокидайся! Арнольде, хто ці люди? Вони не схожі на твоїх друзів. Вітанечка, страхопуде. У тебе знову неймовірні неприємності. Що це в дідька за дивне місце? Схоже на якийсь гуртожиток, але не найкращого університету. Вау, Арнольде! Ти можеш стати зіркою нового цікавого реаліті-шоу. Звідки вони дістали досьє на вас усіх, навіть мені це вже лячно. Йой, Арнольде, напевно, ти сюди потрапив помилково. Що ж вони хочуть від тебе? Ой-ой, мені це все не подобається. Арнольде, невже тобі не вдалося заснути? Доба без сну супроводжується головним болем. У вухах з'являється шум і порушується пам'ять. Тобі потрібно поспати! Вважається, що в середньому людина може витримати не більше п'яти днів без сну. Далі починається справжнє випробування. З'являються зорові та слухові галюцинації. Першим, хто встановив світовий рекорд, був сімнадцятирічний Ренді Гарднер. Він не спав одинадцять днів. Але згодом рекорд побив Роберт Макдональд, який не спав дев'ятнадцять днів. Однак представники книги рекордів Гіннеса не зарахували подібні експерименти, а визнали їх дуже небезпечними для здоров'я. Арнольде, друже, ти єдиний, хто залишився. Це все мені нагадує одну легенду про радянських учених. Вони помістили п'ять людей на п'ятнадцять днів в одне приміщення зі стимулюючим газом, який не давав їм заснути. Арнольде, ти вільний? Уявляю, як тобі хочеться додому і гарненько виспатися. Проте, мені здається, на тебе очікують тринадцять днів без сну, щоб дістатися до найближчого міста. Що ж, успіхів, Арнольде.